Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 квітня 2024 року. Сьогодні, 2 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг, але до 18 години вечора буде стресовий період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому тільки аж увечері, а саме після 18 години вечора, можна ще посадити картоплю, посіяти насіння коренеплодових овочів. В садку ще можна посадити будь-які саджанці садових, квіткових, декоративних рослин, провести щеплення, укорінення живців будь-яких рослин і можна провести ще після 18 пересадку кімнатних рослин і працювати можна з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 2 квітня сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 2 квітня 2024 року. В цей день, тобто сьогодні, не можна використовувати в харчуванні каву, шоколад, жирну та смажену їжу, алкоголь, гострі соуси, майонез та сіль. Харчування для здоров'я. Можна приготувати макаронні вироби, свіжі та варені овочі дуже корисні, пісне м'ясо готуйте, відварені яйця, морська риба, молочні і кисломолочні продукти, різні горіхи, журавлина, гранати, доступні фрукти, зелень, олії, рослинні олії та чай із шипшини дуже будуть корисними саме сьогодні, 2 квітня. Завтра, 3 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій з 12 години 8 хвилин дня. Але місяць без курсу почнеться з 8 години 42 хвилини і до 12:08 буде продовжуватися цей період. В період знаходження місяця в знаці Водолій можна тільки перевіряти нові сорти овочів та квітів. Якщо ви цим займаєтесь селекцією, то будь ласка. Якщо ні, то нічого не сіємо і не саджаємо в Водолії. Не можна поливати та підживлювати рослини в цей день. Це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Якщо поливати, то коріння просто відгнивають і рослини потихеньку гинуть. Але що можна робити 3 квітня? Так це можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 3 квітня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 3 квітня 2024 року.
В цей день відмовтеся від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ми готуємо? В меню дуже багато чого цікавого і смачного. Можна готувати каші гречану, пшеничну та вівсяну. Готуйте, якщо ви їсте м'ясо, ковбаса, риба, морепродукти, дуже корисні проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, молочно-кислі продукти, доступні свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю, сою, какао, горіхи дуже корисні в цей час, в цей день, мед, сухофрукти і обов'язково зваріть чай з ромашки або ж чай з каркаде. Це дуже корисно. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, гарної погоди, гарного вам настрою, успіхів у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. А зараз на все добре. Бувайте здорові!